Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто п'ятдесят сім. І завдання у нас наступне. Для яких натуральних значень х нерівність буде правильна? І дано два завдання. І так, давайте розглянемо перше завдання. Для яких натуральних значень х нерівність шість більше х буде правильна? Ну, по-перше, усі натуральні числа менше шести. Це одиничка, двійка, трійка, четвірка і п'ятірка. нуль, оскільки нуль не являється натуральним числом, то він не є е, відповіддю, правильною відповіддю до цього, цієї нерівності. І так, давайте запишемо, що х дорівнює один, х дорівнює може бути двійкою, х може бути приймати значення три, х може бути чотири і х може бути п'ять. Так, давайте тепер розглянемо друге завдання: х мінус два менше чотири. Ну, тут для того, щоб знайти ці х, ми зробимо таку дію. Ми до лівої і правої частини цієї нерівності додамо двійку. Це ми зробимо для того, щоб з лівої частини у нас не було арифметичних дій з х. Тобто запишемо, що до лівої і правої частини ми додаємо двійку, отримуємо тоді таке рівняння: х мінус два плюс два менше чотири плюс два. Тобто ми додали одну і те же значення два до лівої і правої частини. Таким чином, нерівність ця не змінилася. І тоді ми можемо записати, що х буде менше чотири плюс два – шість.
Відповідь, на які натуральні х відповідають цій нерівності, ми знайшли у першому завданні. Це ось такі значення. Запишемо їх, що х дорівнює один, х дорівнює два, х дорівнює три, х дорівнює чотири і х дорівнює п'ять. Тут треба зауважити те, що якщо ми підставимо одиничку до нашої нерівності, то буде один мінус два, ми отримаємо від'ємне число мінус один. Ну, як, що це таке, що мінус один, що це за від'ємні числа? Це до цього треба відноситися як до, від, наприклад, до від'ємної температури. Тобто такі числа теж бувають, і їх будемо розглядати у чуть пізніше. Тобто відповідь буде записана в такому вигляді, що в першому, ну і в другому завданні значення х, що відповідає цим нерівностям, буде один, два, три, чотири і п'ять. А для другого завдання, ну, вони повторюються. один, два, три, чотири і п'ять. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.